Вітаю вас, малята! Послухайте уважно віршик і здогадайтеся, про кого йде мова, а вірніше, про яку професію. Буде вам така підказка невеличка. Він з біди людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Ну що, дітки, змогли здогадатися, про кого розповідав цей віршик? Так, про професію лікаря. Ви знаєте, чим займаються лікарі? А хотіли б дізнатися більше про цю професію? Тоді ми з вами вирушаємо в уявну мандрівку, туди, де працює багато різних лікарів, до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Всім відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або лікар-педіатр. Педіатр знає все про дитячі хвороби, знає, як допомогти хворим діткам одужати, допомагає кожному хлопчику й дівчинці. Він послухає і як лікуватися розкаже. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. У ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, вірно, він лікує зубки. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літерами, по чому і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застужені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух. Лікувати вуха, ніс та горло – справа лікаря-отоларинголога, або просто його називають лор. Для цього в лікарні є різні інструменти. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Вилікуй ляльку Катрусю». У мене є лялька Катруся, яка дуже занедужала і звернулася у поліклініку. У Катрусі дуже болить зубчик. Який лікар вилікує Катрусю? Як він називається?
Так, стоматолог. А ще Катруся застудила вушко. До якого лікаря їй слід звернутися? Так, до лікаря-отоларинголога або просто лора. А ще у Зої нежить і дуже висока температура. У який кабінет їй слід піти? До якого лікаря? Так, до педіатра. А ще у Катрусі потрапила в очки порошинка. Який лікар, дітки, допоможе ляльці? Так, вірно, окуліст. Молодці, ось ми із вами вилікували Катрусю. Чи згодні ви, дітки, що лікар дуже важлива професія? Чи може бути лікар злим і байдужим? Ні, справжній лікар має бути добрим, розумним, дбайливим і привітним, чуйним. Що роблять лікарі? Лікарі оглядають хворих, піклуються про хворих, допомагають їм одужати. Ось ми з вами і познайомилися ще з однією професією, яка називається лікар. А наша мандрівка добігла кінця. Дякую вам за увагу і до побачення, малята!